Друзі, ну що за красень в автопарк заїхав? Це ікс шість дві тисячі одинадцятого року з реально мінімальними пошкодженнями по Америці. На даний момент обслугований на ось таких гарних дев'ятнадцяти лаптях. Автомобільчик без зауважень по техніці, не вимагає жодних вкладень, по кузову також весь рівненький та красивий. На фарах це в нас трохи плівочка поплила, її можна зняти, фари ціленькі. По комплектації, ну, дуже комфортний задній ряд, в чудовому збереженому стані з мультимедією для задніх пасажирів, чотирьохзонний клімат-контроль. Також по комплектації повний електропакет, максимальні сидіння з пам'яттю, електрорегулюваннями, підігрівом, е, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, підрульові пелюстки, широкий моніторчик, камери і заднього, і переднього виду, чорна стеля з люком та багато-багато іншого. Їде як повинен. Кому зацікавило авто, запрошуємо на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати цього красення можна як за готівочку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.